Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я вам, бо всі мені пишуть: "Антон, Антон, ти типа звіздун, звіздун, що ж ти Ельхею показав, казав там по 150, по 200 доларів квартири, а показав за кучу грошей квартири". Ні, то просто був дорогий компаунд, як кажуть, для елітних. А сьогодні я хочу вам показати бюджетне житло. Я, звичайно, не добрались ми ще до Ельхеї. Ми покажемо вам другий район. Цей район, я зараз стою, цей район, коротше, це кінець Арабії, начало Дахара. Це не там, де ми живемо, не та Арабія. Тут дуже багато пляжів. Коротше, розкажу вам про цей район. Тут рядом Карфур, Хургада Сіті Центр, здоровий торговий центр. Тут багато пляжів. Family Beach перший, бо в нас другий. Гайсун там є пляж. Ну, коротше, з пляжами тут порядок. 50 фунтів, Гайсун 100 фунтів, там ще Стар Біч є пляж. Коротше, інфраструктура тут недалеко до овочного ринка Дахара. Недалеко тут, як кажуть, і на рибний ринок, і на Дахар. Тут недалеко. Тоді, ну, цей район дужче для місцевих. Ну, тут теж є, живуть і туристи. Ми зараз підемо просто. Цінова категорія, яка була раніше. Я знаю, 2 роки назад у нас там один знайомий тут купив квартиру, ну, в місцевому домі за 18 тисяч доларів. Ну, 1 плюс 1, щось таке. Ну, одним словом, не буду довго розказувати. Погнали, я вам покажу, яким способом тут можна знайти квартиру. Це дуже просто, ви просто підходите до великого дому якогось, сидить там біля дому, як правило, бачите, сидить дурмен. Дурмен – це як вахтер цього дома. І ви прямо на нього питаєте, чи є в продажі, чи є в оренді. Ну, ми не про продажу сьогодні. Ну, я вам покажу, чи реально знайти за 200, 150-200 доларів квартиру і приїхати сюди на зимовку. Звичайному людині. Дивіться, покажу трошки цей район. Бачите, це дорога. Ну, таке. Люда каже, це для місцевих, ну, тут і туристи знімають, бачите. Сьогодні у нас трошки вітер. Багато тут дрінкісів. Так, ось Стар Біч тут. Там Стар Біч знаходиться пляж. Ось Family Beach один пляж. Ну, Люда на карті зробить скрін, покажеш на карті, де він знаходиться, цей район. Ну, це наш район, тільки кінець. І дивіться, отак просто йдете, заходите в вуличку, якщо можна це вуличкою назвати.
І шукаєте дормена. Зараз ми вам покажемо. Як знайдемо дормена, то ми вам покажемо. Он дивіться, Люда заходить в будинок. І зараз вона там знайде дормена. Дормен, як правило, завжди в нього там справа дверка є. Ну, бо, звичайно, не в кожному будинку є дормен. Треба дивитися, великий вибирати будинок. Ну, як правило, такого плана, бачите? О, Люда знайшла. Давай.
Так, і ось квартира. 200 доларів тут коштує вона студія, як він говорить. Ну, студія в єгипетському розумінні це 1 плюс 1. Це кухня, ресепшн. 10 тисяч фунтів він просить, ну 200 доларів це десь 210 доларів. Так, що тут є в нас на кухні? Газова плита, пралка, все. Electric meter card.
Yes.
Да. Так, і тут
This left.
спальня кімната. А, вихід на дорогу тут, бачите, вихід прям на дорогу. Sea view!
Sea view, yes.
Да, вид на море. Ось так, вихід такий.
Plaza.
Два великі ліжка. Кондиціонер є? Є кондиціонер тут. Шафа, дзеркало. Отака. Ну, вона, ви знаєте, вона чиста, світла, пофарбували, немає такого грязності, бруду. Ванна кімната,
Water.
вода тут. Water. Так, бойлер, так?
Yes.
Бойлер, так. Така, ну, така студія тут. Поруч Star Beach, yes? Star Beach і ще які пляжі тут? Star Beach, містер і. Star Beach і І Family Beach тут поруч, да?
Star Beach, yes, okay.
Так, телевізора нема, а інтернет? А, є телевізор, є телевізор. А інтернет? А, інтернет роутер Ві, да? Холодильник такий. І зараз він ще говорить, ще якась квартира є. Ну, зараз подивимось. Так що ось така, бачите, така. Він зараз пішов по ключі. Такий під'їзд тут. Ну, тут зараз, говорить, трішки ремонт, є в під'їзді ліфт. Так, ну, на першому поверсі зараз Дорман покаже нам ще одну квартиру. Ага, десь вона тут поруч з цією. Ця, говорить, дешевше зараз.
Він нам відкриває її. Щось трішки тільки говорить, що вона не cleaning. Cleaning потрібно тут зробити, бо хтось жив. Так, нема cleaning а тут. Так, ось така квартира. Ця, каже, буде дешевше. Десь 9, 8. На другий місяць можна сторгуватися за 8. Такі газова плита. Ну тут немає балкона. Кухня, студія, диван, холодильник, газова плита, газ-балони. Так. Ну, тут вона темна, тому що її вікна не буде. Ось погляньте, скільки зайшло котиків. Кіті! Значить, тут хороша аура, якщо котики так зайшли. І ось ще одна кімната. О, ну тут також вид же ж на вулицю. Sea view, двохспальне ліжко. Такий. Ну, це величенька квартира, така ж, як і та. Шафа. Ой, напевне, тут буде трішки шумно. Ну, вид на море. Ні, нема тут виду. Трішки-трішки ось тут, якщо додивитися, придивитися ось так, то буде вид на море. Шумно, шумно. Шумно буде тут. Отака квартира. І ванна кімната, бойлер. Ну тут. Він говорить, тут потрібно clean. І буде хорошо. Кондиціонер є у цій кімнаті, а тут немає кондиціонера, тільки вентилятор. Так. Окей. Телевізор, а інтернет тут є? Not інтернет.
Another.
Another studio. В цій немає. Така гарна студія. Нормальна для виду подивитися. Так. شكرا. Так, йому так сподобалось мені показувати. Говорить, ще одну хвилину, я тобі покажу ще одну студію на горі. Так. Бачите, я зайшла просто в звичайний під'їзд, який мені сподобався. І ось він показує. Так що квартири є. А, ну це ж така сама. О, це тут так також трошки затишно, але проблема, що тут немає балкона. Це ж нема, not балкон, да?
Нема балкона, то в цій квартирі, в цій кімнаті буде темнувато. Так, кухня, студія. Тут у нас також газова плита, балон, пралка, острівець такий, барна стійка. Ну, воно так здається і компактно. Ця говорить 12 тисяч. Я не знаю, як вони ціни вибирають, назначають. Ну, вони майже всі одинакові, в одинакового плану. Одинакові меблі закуповувались, ванна кімната така. Ванна, бачите, маленька, така маленька, мініатюрна ванна. О, тут балкон. Тут два ліжка. Ну, це не двохспальні, а півтора. Такі два ліжка, шафа, дзеркало і балкон. Це вже другий поверх і вид на море. Ну, гарний вид, прекрасно взагалі. Хілтон. Ну, буде дуже шумно через те, що тут дорога постійно буде рух. Ну, вид. Так, сушка для білизни трішки ржава. Ну, те, що квартира пофарбована в білому і в такому стилі, вона свіженька, чистенька. Ця чистенька, правда, якась квартира, гарно так от взагалі. Щось я зайшла і мені сподобалось тут. А ви напишіть в коментарях. Бачите, дормен працює, говорить, що дормену платити за газ, да, you pay, і за воду, а от за електрику вже платите і інтернет платите в магазині. Да? Тут not інтернет?
Internet, yes.
Yes? Да, є, говорить, є інтернет. Така квартира.
Internet 3 studio.
Так, інтернет. Так, شكرا, mister, thank you. شكرا, have a nice day. شكرا.
Вам трошки покажу цей район. Дивіться, яка краса. Тут строїться якийсь новий компаунд. Ось прямо біля нього стою. Мені говорили, що ну, він майже готовий. Мені говорили, по-моєму, якщо я не ошибаюся, 60 тисяч доларів коштує тут студія. Ну, щоб купити. Люди одні дивилися і казали, що ну, з видом на море і все остальне. Що хочу сказати, дуже вітряний цей район. Он отель Хілтон. Це територія, чогось вона в них називається цей район міліцейський, поліцейський. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну чогось так називають його. Бо там басейн є, у нас малий ходив колись на басейн. Ну, що я ще хочу вам сказати?
Якщо ви будете шукати оце, грубо говоря, як ми, просто заходите, шукаєте дормена і дивитесь квартиру, то знайте, що дормен, як правило, ціну то він вам скаже, ну це буде не окончательна ціна, тому що, ну, якщо вже, як кажуть, якщо ви вже вам сподобається, то він дасть вам номер хазяїна, або хазяїн приїде. Ну, дормен, це ж ви самі розумієте, це просто вахтер і все. І ціна там буде вже ж, ну, якщо ви шукаєте на довгий срок, то дешевше, якщо там на тиждень, то, наверно, ж ціна буде дорожче. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Дормен вам тільки покаже. А остаточну ціну вже треба говорити із хазяїном. Так, Люда ще дивиться, наверно, тут не одна квартира. Оце, в принципі, такий район. Це кінець Арабії. Ну, такі вулички. Ну, і туди і на гору можуть вулички бути. Ну, вони, бачите, тут рядом вон маршрутки їздять, рядом тут, як кажуть, дорога тут. Ну, до цивілізації недалеко. Знаєте, скрізь можна маршруткою доїхати. Ну, я вже мовчу, там таксі, максі, все остальне. Так, ось ми вибрали ще один дом, який теж зайдемо, попитаємо. Он Люда вже пішла. Тільки що теж скрізь, в принципі, люди приятні, ніхто дормени англійську розуміють. І на пальцях все понятно об'яснять. Ну, одним словом, отак ви мене зрозуміли. Ви просто йдете, де бачите відкритий. Ну, вибирайте ж, звісно.
Антон, пішли, він зараз іде по ключ. Пішли, він іде по ключ. Пішли, він пішов по ключ і зараз покаже нам. І ось студія така. Тут перший поверх. Перший, не нульовий же ж рахується.
Перше.
Перший. Перший поверх. Ну, все необхідне є.
Все нове тут. Все нове.
Все нове, стільниця, набір посуду, да, стандартно буде.
Все нове, все нове.
Да, кондиціонер, ну зараз він дуже непотрібний.
От велика кровать.
А кондиціонер на тепло не працює? Ну, то я думаю, в студії тепло, да, буде.
Ну, я їм не користуюсь. Ну, туди пройди, пройди туди, пройди. Дуже ліжко дуже зручне.
Ліжко двохспальне,
І це новий холодильник. Бачиш, ще в плівці.
холодильник,
Ой, посуда.
шафа. Посуда, посуд залишиться ж все.
Угу. Тут кастрюлі, бачиш.
Так, ой, вибачте. Електро ця плиточка, електро.
Угу. Да.
Електро.
Посуд оцей, там. Що все є тут, бачиш.
Так що така квартира і. А пралка?
Ну, така.
Пралка, ага, я зрозуміла, пралка така полуавтомат, да?
Ага.
І бойлер.
Да.
І бойлер. Душ, пралка.
Невелика, але зручна.
Не, невелика, зручно, компактна. Така хороша квартира. За 6500, да?
Плюс там іде 300 на уборку і світло.
300 на прибирання і світло, да? Ну, нормально. І ось такий під'їзд тут.
О, там гарно.
Ну, під'їзд чистий такий. Це зараз тут якісь ремонтні роботи проводять в сусідній кімнаті. Під'їзд чистий, світленький. Квартира, студія така для одного-двох достатньо. Ось так. Ось тут вона знаходиться на першому поверсі.
Здоровенна.
Так, і ось квартира. Ох, 2 плюс 1. Це вітальня. Така тут є холодильник, тільки вікна нема. Да?
Та йди там, вона велика.
Холодильник, обідній стіл, ось така. Тут такий вхід, такі меблі. Ага. Ого, така велика квартира. Коштує $250. Це так як спальня. Тут є два ліжка. І ось такий балкон. Вихід сюди на подвір'я. Балкон такий. Ну, трішки вона потребує косметичного ремонту, пофарбування. Ну, в квартирі чисто. А інтернет? Інтернет.
Інтернет. Каже, є.
Yes, line?
Каже, є.
Лінія, да, лінія V. Тут така спальня, велика шафа, велике двохспальне ліжко. Тут балкона немає, трішки темнувато, да? Така, ну, спальня кімната.
Угу.
І ось так, під таким кутом велике дзеркало. Ну, велика, велика, дійсно велика квартира. Тут кухня, кухня окремо. Бачите, ні, немає що з'єднано з вітальнею кухня, студія. Кухня окремо і кухня. На кухні є газова плита, балон газовий. Ну, зрозуміло, що тут потрібно її дуже вимивати, цю кухню, тому що трішки вона після місцевих. Ну, а так вона велика, да?
Да, велика.
Дуже велика. А ванна кімната, що тут ванна кімната? Ага, ванна кімната. О, стандартний душ.
Ну, вона по ремонту трошки уставша.
Пралка. Да, дуже її.
Правда, убили. Ні, ну не так, щоб люто вбити.
Да, ну, не дуже люто вбили, ну, трішки просто стіни потребують пофарбувати, да? І вона тоді зміниться відразу. І мені ще не дуже подобається, що ось ця вітальня, тут є кондиціонер, є вентилятор, але немає тут вікна.
Да. Да.
Нема вікна, і вона така Здається, що дуже така сіра. Ну, так непогано. تمام, شكرا, містер. Ну, є все таке непогано. Так, дякуємо. Є кабельне якесь телебачення і інтернет-лінія Ві. Нормально, нам подобається.
Так, ну, значить, отак ми походили по району, побачили квартири, побачили, скільки коштують. Значить, давайте тепер зроблю висновок по всьому, що, як кажуть, хотів вам сказати. Дивіться, ми вам уже показали в прошлих відео закуп наш в супермаркеті, закуп на ринку овочі, фрукти. І показали стоїмость недорогих. Може, звичайно, не дуже з ремонтом, ну все ж ви самі розумієте, чим краще ремонт, тим дорожче, ну, назвемо це бюджетне житло. Значить, мій висновок який? Якщо у вас два чоловіка, ну, двоє вас, за 200 доларів, я вважаю, ви знімете квартиру, ну, ви бачили. Потім я вважаю, що 100 доларів вам хватить на базар, овочі, фрукти, це взагалі тут рай. Тим більше, якщо ви вегетаріанець, це взагалі сюди рай. Ну, одним словом, я думаю, знаєте що? І хай по супермаркету, дай Бог, ніхто не болітиме, тим більше ще й знаєте, що тут же ж і дешевші ліки. Так що, в принципі, якщо у вас в кармані є вже 400 доларів, я вважаю, що на місяць, навіть з орендою жилья, можна на них укрутитися. Ставте лайки, всім па-па.